<laughs> Ось погляньте, що тут, друзі. Вау! Це просто, як завжди, бонус біля машини. Оце велетень. <laughs> Пішов один за гливами. <laughs> А ось вже починаються більш зимові види грибів. Ось такий він чистенький, погляньте. На диво. Просто супер. Супер бонус. Ось такий красень. Дивіться, як ладонь. Бонус із листочком. Вітаю, друзі! Ви на каналі Я Фанатик. Сьогодні 17 листопада. Як бачите, осінь бере своє, вже листя майже повністю опало. Ось сьогодні йдемо в ліс і ціллю нашою буде глива. Тому заварюйте чайок, не перемикайтесь. Let's go! Вперед! Сьогодні, друзі, хочу вам розповісти, як я збираю гливу. Ось ходимо по ось таким ось поваленим пенькам, розглядаємо їх, дивимось у пошуках гливи. Ось так. Далі, якщо щось знайду, буду вам, звісно, показувати це. Пошук гливи або трутовиків, він дуже-дуже цікавий. Ходиш, треба знайти такий ось повалений старий ліс, щоб там були листяні дерева по типу берези, осики, тополя. Ось. І від пенька до пенька поваленого ходиш, прогулюєшся. Якщо ще погода дуже гарна, то настрій піднімається, дихаєш свіжим повітрям. Ось такий пошук виходить. Ось, друзі, підійдемо зараз до ось цих ось пеньочків зрізаних і подивимось, що тут у нас чекає. Тут нема нічого. О, а бувають і ось такі моменти, коли гливу вже хтось зрізав. Ну, нічого страшного. Ось ще маленькі які. Дуже цікаві, гарненькі. Залишились. Можливо, вони ще трішки виростуть. Так, вдивляємось. Ну, більше нема нічого. Погода вже така прохолодна, хоч і інколи пробивається сонечко. Треба дуже вдягатись на таку грибалку. Ось, йдемо далі.
А ось, друзі, той пеньочок, де минулого разу була дуже файна глива. Зараз глянемо. Так, тут що у нас? Тут у нас. Ага, нічого. Ніякого приплоду не дало. Там, де я зрізав, трішки виросла, але не дуже. <laughs> Ось погляньте, що тут, друзі. Вау! Все ж таки мені пощастило, яка краса. Погляньте, яка свіженька. Все ж таки я знайшов. Ось погляньте. Це просто неймовірна краса. Отакий кущик. Дуже свіженький, ароматний. Аж сюди чую. Ось так, друзі. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал і рухаємося далі. Так, а ось ці маленькі зачатки залишимо на слідущий раз. Глянемо, чи зможе вона вирости, чи достатньо їй буде вологи. Ну, звісно, якщо вдарять сильні морози, то ну, подивимось. Також, коли шукаєте гливу, треба дивитися під ноги. Ось, наприклад, це лежить сосна, звісно. А буває і не сосна, якась там гілка. І на тій гілці прямо ось так от під ногами може просто рости глива. Ось в таких ось кущах впала якась там гілка. І з неї росте глива. Ось поки я вам показував. А ось і рядовка тополева росте. Ну, сьогодні якби ціль у нас не рядовка, і я її не збираю. Ось. Але є і рядовочка. А ось пеньочки ті, що я дивився минулого разу. Там нема нічого. Таке відчуття, що вона як наче підсохла. І тут теж нема нічого, окрім рядовки тополевої. <laughs> Ось, а гливи чомусь нема. Ну, йдемо далі. Так, зараз підійдемо ще до одного. Ага, так, тут це там, де були мілкенькі. Ось вони виросли, але їх зрізали.
Ну, то добре. Комусь пощастило. <laughs> Отак ось прикриваю завжди листями не для того, щоб сховати, а для того, щоб глива взяла якомога більше вологи. Ось. І так у неї буде більше шансів десь прорости. Ось так. Йдемо далі. А ось уже і синички. Давненько їх вже не бачив. Лісові мешканці прилетіли. О, до речі, десь зо дня три тому в небі летіли гуси, відлітали в теплі краї. І після того буквально десь через сутки пішов сніг з дощем. Ось так. Друзі, інколи залазиш ось такі неймовірні, непрохідні чащі так. Дивишся, наче й пеньків немає. Не знаю, я цього разу вперше сюди зайшов. Такийсь малі такі осички. Ось осичник такий. Щось не знаю. Хо! Погляньте. Йо-моє, я вже не думав. Подивіться, який красень. Це просто знахідка. Дивіться, який підосичник. Я вже дивився, звісно, але не думав, що знайду. Погляньте який. Ну, зараз перевіримо. Ну-ка. Прям біля деревини. Ну, вроде непоганий. Погляньте. Ну, фокусуйся. Дивіться, який гарненький. Осінній, пізній. Це після того вже як випав сніг. О, тут він у затишку якось виріс. Цікаво. Приємний бонус.
Ось такий він чистенький, погляньте. На диво. Просто супер. Супер бонус. І синички цвірінькають мені. Так, це вони мене сюди привели. <laughs> Ось так. Вийшло сонечко. Трішки подув вітерець. Погляньте, яку я знайшов знахідку. <laughs> Ось така. Так. Він розламався. Але чистенький. Погляньте, який підосичник. Так, ніжка вже старенька. Ну, мабуть, ми його залишимо. Цього дідуганчика. Хай же він якийсь сируватий, хоча... Ні, м'який дуже вже. Шапинка старенька, м'якенька. Ось тому цікаво. Тому пройдемо ще глянемо. Можливо, є ще підберезники, підосичники. Я здивований. Друзі, ось там я знайшов того старенького. Іду я, значить, сюди, іду, іду. І такий бабах. Ви бачите? Ось давайте підійдемо, глянемо. Це щось таке там здоровенне. Погляньте. Що це? Хо-хо-хо. Він неймовірно здоровий. Зараз я до нього проберуся. Ось погляньте, який це гігант. О, яка ніжка. Ого! І ще не один. Він ще й з дитинчам. Погляньте. Оце велетень. <laughs> Пішов один за гливами. <laughs> Погляньте. Це просто бомба. Такий порепаний, видно, йому вологи не дуже хватало, але який він виріс. Клас. Ось так, друзі, ось такі приємні знахідки. А хто вже додивився до цього моменту, друзі, підпишіться на канал. Ось, може, нарешті ми вже назбираємо 1000 підписників. Для мене це буде дуже приємно. Буду вам дуже дякувати. Це буде мене більш стимулювати, знімати щось для вас цікавіше, новіше, відкривати якісь нові місця, нові гриби.
Рухаємось далі. А ось вже починаються більш зимові види грибів. Ось чому, друзі, дуже цікаво відкривати для себе якісь нові місця, ходити далі у ліс, входжувати якісь нові полянки там, де ніколи не ходив, і подалі. Ось. Цього разу мені пощастило знайти нові місця і нові грибочки. Ось так, друзі. Сьогодні якесь грибне різноманіття. Ось один, ще другий зонтик. <laughs> Вже трішки підсохли. Але є гриби. Так. Хоч і сезон майже закінчився. Ну, звісно, ще будуть зимові гриби. Осінні я маю на увазі, але грибочки ще є. Ну і звісно, друзі, як же без мухоморів. Погляньте, який здоровенний. Ось такий красень. Дивіться, як ладонь. Так. Ось так. Ось, думаю, зайду ще. Є місцина така, де я ціле літо і осінь. Тут ростуть підберезники. І погляньте. <laughs> Він виріс в листопаді. Майже в кінці. Мабуть, він підмерзлий. А ні. <laughs> Ні, він не підмерзлий. Погляньте, він чистенький. Ще один такий є бонус із листочком. Так, сухенький такий трішки, вологи йому, звісно, не вистачає, але тут ось на пагорбі на цьому він виріс. Ось такий цікавий у нас сьогодні екскурс, така подорож <laughs> з різноманітними грибами. Погляньте, що я знайшов. Це просто, як завжди, бонус біля машини. <laughs> Ось так, друзі, на цій меганоті будемо закінчувати нашу подорож. Я думаю, вам сподобалось. Було цікаво, як для грибників-початківців, так і для грибників, які не знаходили ніколи гливи. Це буде їх мотивувати. Ось, шукати, відкривати якісь нові локації. Дуже прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку. До скорих зустрічей. Па-па!